У патрульній поліції Волині повідомили деталі затримання молодика на проспекті Василя Мойсея у Луцьку. За інформацією правоохоронців, інцидент трапився вночі 21 жовтня на зупинці для громадського транспорту під час дії комендантської години. Коли ж поліцейські підійшли до них, щоб перевірити документи, то громадяни поводили себе зверхньо та агресивно. Щодо поліцейських перебували останні сп'яніння і виражалися нецензурною лексикою. Після кількох зауважень від інспекторів громадяни не припиняли свої дії. Тож молодик. Ки були попереджені про можливість їхнього затримання Через спровокування конфлікту та продовження своїх дій. А саме один із хлопців виражався нецезурною лексикою, перебував у стані сп'яніння та перешкоджав працівникам поліції у виконанні їх службових обов'язків, перешкоджав встановленню особи. Останній раз попереджу будуть ще раз матюки, будемо затримувати складати адміністративні матеріали затримання для складання матеріалів і далі будемо притягувати адміністративної відповідальності. Зараз наразі пред'являємо документи згідно 32 статті. Підійдіть, подивіться. Я хочу вставати. Я повторюю ще раз. Зараз, якщо. Ваші спочатку. Я пред'являю останній раз. Всіх, всіх. Всіх. Спектр рота ТОР. Старше на поліції Федіх, моя Ваші документи. Задівли, так, якщо не пред'являю, затримуємо і везем міський. Я, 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 я пред'являю, у мене паспорт з собою в сумочки. Я не пошут. бачу рота, світло в мені в глазах. Мы показали. Раз, раз и раз. Правильно? Помню, узнаем. Не, не, не. Рука не машем. Но я ж показываю, Рука не машем. Шерсть не говоришь, не в Голос свой. Дракон. <пи**>. Саша. Давай, ну, давай, подавлю. Ну, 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 Застосовані засоби містичного впливу, <плес> а також фензацій кайдан з 45 ви будете затримані доставлені. <плес> Одного з хлопців було затримано та доставлено до відділу поліції для встановлення особи та складення адміністративних матеріалів. Там молодик взявся до погроз правоохоронцям. Ти ще смієшся, потім будеш нить на Ти таким будь-ять на. Я тобі говорю слізами на адськімі. Говорю, твои... Я тебе говорю на адскими слезами будешь ныть Ты и просить пощады, нахуй. На... Ты не знаешь, кто я, я на... и что я могу, нахуй. На... Ну Бл***, Я тебя я тебе отвечаю, на... а? Я сяду, но я тебя за***. Ножа нету, ну, с***, жалко, на. Хоть меня тут пристрелили бы твоих, но я бы... Сделал, мне бь. Я тебя говорю, да зря ты сделал, на Ты не по-пацански поступил вообще, б***ь. ты понял? Я да. все сниму абсолютно, мне б***ь, нету с собой. Давай, один на один, давай, я сейчас в, в таком состоянии, состоянии выдвигаю, я тебя б***ь. давай. На улице, где-нибудь, я заяву писать не буду, если ты меня записишь, но я говорю. Давай один на один, давай. на а, а, ты не видел, да? То есть ты такая же самая пидо, как они, правильно? Да только такой здоровый на. Б***ь, за этой хуй. Давай, бь, я зарежу на! Я тебе говорю, на А это же я погроза про цинковка за, за погроза! Либо приеду я, либо приедут мои кенты, тебе тупо за Ну меня вовремя связали. Да? Да. Я опасный пи***, тебе говорю. Опасный пи***. Просто пи***, тебе говорю. У меня, вот у меня в городе, на***, у меня в области нет таких пи***, как ты, ты понял? За этого. Я не хочу сидеть за дырой. Я не хочу сидеть за дырой. Я тебе говорю просто, жди на подарка, я тебе говорю. 2-3 месяца я пойду туда, на я заберу гранату, на я говорю, я привезу тебе ее сюда, я тебе ее закину. И ты сука, жди этого. Знаешь почему? Потому что я мстительная долг. Знаешь почему? тому, що вим'я таким зробили. відомо, що на 17-річного правопорушника склали одразу три адмінпротоколи за статтею 178 – поява в громадському місці останні спяніння, за статтею 185 – Злісна непокора законні вимозі поліцейського та статті 173 – дрібне хуліганство.